Вони беззахисні та самотні, подекуди й часто налякані. Мова про безпритульних тварин, яких на вулицях міст менше не стає. Чи не єдиним гуманним методом, який допомагає зменшити їхню чисельність, є процедура стерилізації. Так, працівники відповідного центру у Рівному щорічно здійснюють відлов таких чотирилапих та безкоштовно проводять їм цю операцію.
Станом на 7 червня ми простерилізували з 150 самок, простерилізували вже 40, з 50 самців вже 7 самців собак, з кішок було виділено 50 кішок.
Часто із проханням про проведення такої процедури для безпритульних собак до центру стерилізації звертаються небайдужі рівняни. Одна із них – Світлана Чехомська. Жінка працює у інституті мистецтв вахтеркою. Розповідає, поблизу чотирилапих вистачає. Та попри це разом із колегами намагаються про них дбати. Відтак до стерилізаційного центру вони звертаються не вперше.
Побачила, що тут собачка прибилася. Вже ми три простерилізували тут біля інституту, а ця собачка появилася і думаю, що вона знову приведе, бо попередня 11 собаченяток привела і люди потравили сусіди, бо дуже багато собак тут було. Ну і вирішила, почала, думали гроші збирати на стерилізацію, але почула про цей стерилізаційний центр, там теж будочка є для тих. Нащо подіти, зробити, як вони наші такі самі члени землі, як і ми, мусимо допомагати.
Після сьогоднішнього відлову собака відправляється до ветклініки. Тут на неї чекає подальша процедура стерилізації. Втім, спершу огляд лікаря. Оскільки, як зазначає ветеринар Роман Ващишин, така операція має й протипокази.
Температура, блідість, пронос, якщо це виявлено при привозі в клініку, бо не завжди дворову собачку це можна побачити, якщо її відловлюють. Рвота. Вранці привезли собачку, при огляді на стерилізацію, при огляді було виявлено температуру 39,8. Ця температура могла піднятися на фоні стресу, можливо, собачка хвора. Поспостерігаємо до обіду, в обід переміряємо температуру, якщо температура нормалізується, будемо стерилізувати. Якщо температура не нормалізується, будемо виявляти причину, в чому ж проблема. Пролікуємо, тоді будемо стерилізувати.
Якщо ж собачку таки стерилізують, на вулиці її не залишать. Після процедури таких чотирилапих пацієнтів перевозять у центр стерилізації, розповідає керівниця закладу Тамара Сиротинська.
Лікар оперує її, вона добу знаходиться тут під наглядом лікаря, а потім ми забираємо її до себе в центр стерилізації. Вона там проходить адаптацію, ну, звісно, по медичним показам, чи 3 дні, чи більше. Там, наприклад, трошки вагітні, бо вагітних ми не стерилізуємо, то вони до 10 днів, тобто поки прийде в норму все.
От. І потім випускаємо, якщо за цей період ми не прилаштовуємо тварину, ми випускаємо її там, де ми спіймали.
Цьогоріч працівники центру планують звернутись до міста із проханням виділення додаткових коштів на цю процедуру, оскільки за програмою регулювання чисельності безпритульних тварин у Рівному на всіх їх не вистачить. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.